Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, чотирнадцяте листопада. І у нас математика. На минулому занятті ми вчили склад числа п'ять. Пропоную повторити разом. п'ять – це один та чотири, два та три, три та два, чотири та один, п'ять та нуль. А сьогодні ви дізнаєтеся, що таке задача і з чого вона складається. Задача – це маленьке оповідання, яке складається з чотирьох частин: умова, запитання, розв'язання, відповідь. Перша частина – умова задачі. Наприклад, на дереві сиділо два горобчика. До них прилетіла одна синичка. Це умова задачі. Це те, про що розповідається. Друга частина – це питання. Що нам потрібно узнати? Яке число нам потрібно встановити? У цій задачі питання, скільки на дереві стало птахів? Після розв'язання задачі на запитання ми зможемо дати відповідь. Отже, на дереві сиділо два горобчика, до них прилетіла одна синичка. Скільки було горобчиків? Два. Скільки синичок прилетіло? Одна. Нам відома кількість горобчиків і синичок. Це умова задачі. Скільки ж стало птахів? Як відповісти на це питання? Невідому кількість можна знайти. Як? До двох додати один і одержимо три. Це розв'язання задачі. Яку відповідь одержали? Відповідь три пташки. Це і є відповідь нашої задачі. А тепер, малята, давайте спробуємо скласти і розв'язати задачу за картинкою. Подивіться. На годівниці сиділо три синички. До неї прилетіла ще одна синичка. Це умова задачі. Питання яке?
Скільки всього на годівниці стало пташок? Якою дією розв'яжемо задачу? Так, додаванням. Складемо розв'язання задачі три додати один дорівнює чотири. Як сказати відповідь? Відповідь: стало чотири пташки. Отже, малята, задача – це математичне висловлювання або маленьке оповідання, в якому є числа не менш двох. У кінці такого оповідання ставиться запитання, яке потребує визначення кількості, тобто рішення. Запитання починаються питальними словами «скільки» або «наскільки». Дякую, малята. Ви добре все запам'ятали. Малята, ми вже знаємо об'ємні геометричні фігури. Куля, куб, циліндр. Подивіться на картинки, форма яких предметів схожа на кулю. Глобус та м'яч. Які предмети нагадують куб? Коробка та пуф. Які предмети нагадують форму циліндра? Свічка та чашка. Залишилося ріжок морозиво, ковпачок іменинника, склянка та пожежне відро. Як називається така форма? Ця форма називається конусною, а фігура називається конус. Відмінною особливістю конуса є те, що він з певного положення може котитися. У нього є кругла основа, тому він може стояти на столі. У конуса є вершина, тому його не можна перевертати. Конус є об'ємною геометричною фігурою. Що спільного у циліндра і конуса? Основа конуса подібна основі циліндра, вона кругла. Відрізняються вони тим, що у конуса є вершина.
Отже, тепер ми знаємо такі об'ємні фігури: куля, куб, циліндр та конус. Пропоную уважно роздивитися всі предмети вдома та на подвір'ї і знайти серед них ті, форма яких вам нагадує конус. Сфотографуйте їх і надішліть мені. Малята, на минулому занятті ми заповнювали порожні віконечка у хитрій таблиці. Чому вона була хитра? Тому що в неї були порожні клітинки, і нам потрібно було знайти відповідну фігуру. А сьогодні я пропоную ще цікаві завдання. Ось у мене в першому квадратику є м'ячик. Потрібно збільшити його розмір і намалювати у квадратику поруч. Ось намальовані три фігури: трикутник, квадрат і круг. Поміняйте їх місцями і намалюйте у порожньому квадратику. На малюнку ми бачимо горішки. Порахуйте їх. А тепер збільшіть їх кількість на один і намалюйте праворуч. А це листочок. Зменшіть його розмір та розфарбуйте у жовтий колір. Дякую, малята! Ми впоралися з завданнями. Пропоную намалювати будь-які предмети, а поруч намалюйте їх збільшеними за розмірами або зменшеними. Збільшіть їх кількість на один. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати, і ви дізнаєтеся про склад числа шість. До зустрічі!